Да, запалюємо. Гріємося, гріємося, люди. Що там є? Сальце, м'ясце, пожаримо заодно. На керосині?
Слава нації! Україна! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Путін!
Бандера! Шухевич! Герої України! І до кінця! І до кінця!
Батьківщина! Україна! Мова! Нація!
Герої – це хлопці з аеропорта. Це перш за все. Це ті, які стояли насмерть і, скажімо, не пускали ніякого ворога на нашу територію. Це для мене такі молоді люди, які мають національне почуття українця, захисника. Розумієте, це те, що фундамент у людині, молодій людині. І я це бачу, що ці люди виростають на моїх очах. Вони стоять ось перед мною йдуть, вони, бачите, колона. Це те молоде покоління, яке майбутнє України, яке буде робити майбутнє нашої України, нашої держави.
Зараз багато таких, майже всі такі герої України на сході воюють. Сумно, що багато з них, таких як зараз на банері Мирослав, їх уже з нами немає.
Скажи, будь ласка, яким ти бачиш героя України?
Це той, хто не показує свої понти на всякими просто словами, той, хто дійствує і доказує свої слова своїми дійствами. Люди, які не можуть бути на війні, можуть бути просто волонтерами. І все.
І до кінця!
Бандера! Шухевич!
Герої України!
Бандера! Шухевич!
Герої України!